Мотивована команда – це команда, яка робить більше, ніж від неї вимагають. Це 1 плюс 1 дорівнює 11, коли люди намагаються дати більше, зробити більше, генерують рішення, дають можливості.
Це робити більше і як би ми це не робили, щоб мотивація не намагалися чином мотивації.
Нам потрібно працювати не просто з конкретним працівником, нам потрібно працювати на трьох рівнях: я, ми і всі. Я – це конкретний працівник, ми – це команда, з якою ви працюєте, і всі – це загалом всі, хто долучається до вашої роботи, це і ваша команда, і люди, які купують ваші продукти. Якщо ми говоримо про рівень я, вплив на працівника, то однозначно слід, по-перше, запитатися, що тебе мотивує. Є відповідні опитувальники, є відповідні методології, системи. Далі дуже важливо, якщо ти питаєшся, вже бути готовим з тим щось робити. Ми робимо певні дії, вирівнюємо цю мотивацію і дуже важливо переходимо на рівень ми. Ми створюємо систему мотивації. Ми не можемо мотивувати кожного окремого працівника, тому що це не працює. Це, як, знаєш, такі перлинки. Їх треба нанизати, щоб вийшло красиве намисто. А далі ми з цим намистом виходимо в світ, це рівень всі, та? І ми весь світ радіє. Тобто ми базуємо оцю систему мотивації, ми її прив'язуємо до цілей, цінностей, місії компанії. І таким чином ми людину просто з її потребами, мотивами зв'язуємо з світом. І це тоді працює. Кожен має робити в компанії свої справи. Керівник компанії, власник компанії – це стратегія. Та? Це люди, які дивляться далеко, які якраз і формують цю мета, місія, цінності, люди, які мають велику відповідальність за всю команду. Мотивація – це робота з окремими людьми, це такий достатньо глибинний процес, і цим має займатися саме HR, який зможе з однієї сторони розуміти місію, цінності, візію компанії, яку спускає власник, та, тому що він комунікує напряму з власником, а з іншої сторони розуміти потреби кожного окремого працівника. Зараз ці потреби дуже змінюються. Якщо раніше вони були стабільними, тому що світ був стабільний, то зараз світ абсолютно нестабільний. І потреби вони можуть вимушено змінюватися. І тому саме HR він може відслідковувати, комунікувати і допомагати задовольнити ці потреби і от оці включати мотивацію в кожного окремого працівника.